Сьогодні створюємо інфографіку в Visme. Якщо коротко, це простий у використанні інструмент, який допоможе створити різноманітні презентації та інфографіки протягом декількох хвилин. Усі, хто зареєструється, отримає доступ до тисячі шаблонів, які легко редагувати у всіх форматах. Тож можемо розпочинати роботу. Заходимо у наш аккаунт. Перед нами відкривається вікно, де натискаємо «Створити новий проєкт» і обираємо необхідний формат серед презентацій, документів, графіків, відео тощо. Ми ж будемо створювати інфографіку. Для зручності в сервісі погруповані шаблони. Це статистичні інфографіки, інформаційні, хронологія, порівняння та багато інших. Або обираємо пустий бланк та створюємо власний дизайн. Перед нами відкривається вікно, де будемо працювати. Зліва в меню можна додавати текст, фігури, значки, фотографії, діаграми, таблиці, медіа, завантажувати власні файли, а також їх стилізувати. Дані для інфографіки візьмемо з Державної служби статистики України. Це буде інформація про те, як змінювалася кількість музеїв, театрів, концертних організацій та їхніх відвідувачів з 1990 до 2017 року. Для початку створимо виразний заголовок, щоб виділити основну ідею інфографіки. Тут ми можемо також стилізувати текст, змінити шрифт та колір тощо. На фон можна поставити картинку, також додати фон до тексту.
Далі візуалізуємо дані у формі графіки. Зокрема, у розділі «Дані» обираємо необхідну графіку та редагуємо в таблиці інформацію. Так само створюємо й іншу графіку про кількість відвідувачів. У налаштуваннях можна стилізувати вигляд графіків. Використовуватимемо 2-3 основні кольори та незначні кольорові акценти, щоб не перевантажувати інфографіку. Додамо фон до діаграм і додамо текст із графікою. Змінимо текст, колір, додамо інші графічні елементи. У розділі «Графіка» можна додавати різноманітні базові 3D та анімовані елементи, а також фото, відео та аудіо. Аналогічно редагуємо й іншу частину. На панелі з правого боку можна додати нижню частину інфографіки, де додамо, наприклад, покликання на джерело.
Отже, інфографіка готова до публікування, обираємо формат, фото, PDF, відео, презентація тощо. Окрім того, можна опублікувати нашу інфографіку на сайті.